І я не боявся, та ти наступаєш, та Ей, ти від мене.
Да, дяді, цілий клас.
Вище неба.
Е, наша робота — це взагалі сплошний резонанс. Просто не обманювати, бути собою і йти поетапно, не спішити нікуди.
Багато було побачено цікавого, багато змін, які вже відбулися. Бачу багато людей, які охоче подають свої анкети, багато чого запитують, спілкуються, е, питають поради. Ну, бачу, що настроєні з натхненням, так що думаю, що в них все вийде і все буде чудово.
Діма Шоу!
Напхали в машину кучу всяких.